Блять.
Вітаю вас на каналі Otherside. Мене звати Богдан, і сьогодні я вам розповім свою історію. За інформацією, яку я знайшов, з приходом радянської влади князівські кімнати зайняли комуністи. Вони займалися хлібозаготівлею. Місцеві селяни не дуже хотіли віддавати зерно, доходило до шаленого опору. Як свідчить надпис, протистояння закінчилося звірячим вбивством куркулями подружжя комуністів. Хоча задовго до цього ходила легенда про князя, який нібито був масоном, але закінчив своє життя трагічно. Нібито через зраду молодшої за нього на 20 років дружини він закінчив життя самогубством. А місцеві кажуть, що вночі ніби хтось ходить коридорами, чути кроки, а вікна іноді світяться зсередини, хоча там давно немає електрики. Дехто розповідає, що бачив постать чоловіка у старовинному вбранні, який стояв біля зруйнованого каміна.
Знайшов, коротше, вхід. Самого палацу тут є три поверхи. Четвертий поверх це саме горище. Хтось водичку згубив. Я якраз попити хотів.
Шкода, що такі місця просто занепадають. Але історія в нього просто потужна. За легендою, за самою легендою, сам власник цього палацу, ох, чиє гніздо. Сам власник цього палацу, його звали Едвард. Зараз ми знаходимося в самій головній залі цього палацу. Кажуть, тут прямо біля оцього каміна сам Едвард полюбляв сидіти і просто спостерігати за самим вогнищем. І часто він тут сидів просто на самоті. Я дуже не люблю ось такі довгі коридори. <laughs> Всі дивилися фільми жахів, правда? Це якась мінвата. Напевно, що. Да. Ну, тут ось таких дуже багато різних кімнат. Вони практично всі ідентичні. Але насправді грошей не жаліли в ті часи тут. Це сам вхід. Да. Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Ну, тут всі кімнати ідентичні. Просто ідентичні. Всюди куски каміння, штукатурка, підвіконники і так далі. Повибивали практично все, що тільки можна було.
На другий поверх сходи. І тут наскільки чути, як я йду, кожен рух практично. Кажуть, що тут відбуваються досить дивні речі після заходу сонця. <laughs> Тобто якісь звуки постійно. Тут немає даху. Тут немає даху. Якісь звуки постійно доносяться з цього палацу. Якесь світло постійно в цьому палаці помічають. Дуже багато кімнат. Дуже багато кімнат. Я не дуже люблю таку кількість кімнат. Блять, я надіюсь, на мене ніхто не вискочить з якоїсь кімнати і не налякає мене до усрачки просто. Бо я починаю шугатися кожного шороху просто. Провалився дах і, в принципі, все. Завалилося. Блять, сука. <laughs> Я злякався трошечки, але зовсім чуть-чуть. Блять, я надіюсь, що на мене нічого не вискочить з цих кущів. Я щиро надіюсь на це. Тут максимально тихо, максимально. Не чути, окрім вітру, практично нічого.
Там можна піднятися вище, але я думаю, це трошечки пізніше можна зробити. Занадто багато кімнат, занадто я починаю губитися просто. І всі вікна відкриті. Абсолютно всі вікна відкриті. Тут просто я вже загубився, куди мені треба йти. Сходи. Ага, тут сходи знаходяться в двох частинах. Ага, я прийшов звідси, да. В цій стороні я вже був. Ні, не був. А, тут є. Ось тут він, я думаю, виходив і спокійно собі дивився. Бля, я чую тут постійно різні звуки.
Блять. Я прочитав зразу Богдан, не подивився, Анна пише. Мене ж звати Богдан. Фу, блять. Я так знатно легесенько очканув. Йобаний сир. Ага, це четвертий поверх. Блять, я чую просто кожен шорох, який я роблю. О, це дійсно фільм жахів. Можна зняти. Блять, сука! О, блять. Я знатно обісрався, блять. Фу, блять. Прокинуло мене прям дуже файно. Саме горище, воно виглядає дійсно трохи моторошно, я би сказав. Все добре. Едвард? Едвард, якщо ти мене чуєш, дай мені знак. Едвард? Якщо ти мене чуєш, дай мені знак.
Фу, блядь, я починаю себе накручувати. І мені починають <laughs> різні звуки попадатися. Фу. Так. Ну, в цілому ми зараз знаходимося на... Я думав, це перший поверх. Дивно, максимально дивно. Фу, як я не люблю довгі коридори, це капець. Довгі коридори — це для мене прямо щось. Блядь, я забув, де вихід. Я просто забув, де вихід, я просто загубився. <laughs> А, от. <laughs> Блядь. Фу. Коротше. Знаючи... <gasps> Тут є підвал. Тут є підвал. Ладно, що ж теряти. Раз приїхав, скільки часу вбамбурив.
Ёб твою мать. Тут ще є один підвал? Ні, ні, ні. Я думав, підвал йде ще нижче. Я думав, підвал йде ще нижче. А, тут йде друга частина. Добре. Матрас. Але насправді матрасові тут по його стану, ну, років і років. Ну, таке місце. Зразу відчувається такий. Стіни давлять. І відчуття доволі дивні. Блять. У мене вже просто, блять, манічка якась. Ну, що це за споруда, я толком і не знайшов інформації ніякої по ній. Блять. Ага, на другий поверх я тут не піднімуся абсолютно ніяк. Це просто, просто руїни. Тут хто-небудь є?
Тінь. Єбать. Тут хто-небудь є?